І всім привіт, з вами Коркóза, і сьогодні буде закінчення конкурсу. І попали лише двоє, але я все одно проведу цей конкурс, скільки мені хочеться. Зараз ви дізнаєте, хто це ці двоє щасливчики, і коли буде, ну, і сама гра, в якій все буде. Ну і переможцями стають барабанний дроб, якщо я її додам, це Blazer і Горшик. Та, я знаю, що ти той самий Барт 2, який у мене є в Телеграмі. Коротше, ви двоє є в Телеграмі, і оскільки ви не хочете скачувати Діскорд, я це знаю, то я зараз розкажу правила гри, в яку ми будемо грати, і, ну, інформацію, коли почнеться буде запис. Перед тим, як ми перейдемо до гри, хочу, щоб ви приєдналися до мене в друзі в Роблоксі. Зараз ви бачите на екрані мій нік, і зайдіть, і введіть його, і приєднайтеся в друзі. Я погоджусь. Ну що ж, а коли ви все знаєте, тепер ми можемо переходити до гри. Називається вона Дженга, але це не проста Дженга, як ви думаєте, це Дженга з людьми. Та, там, і, значить, ви опиняєтеся на Джензі. В самому низу є кнопка, яку вам треба нажати. В самому низу під цими дощечками є маленька кнопка, яку треба нажати, і тоді ви виграєте, виживши. Але вам в цьому буде заважати дестроєр. Він може нахиляти, збільшувати кут польоту, зменшувати кут польоту і взагалі вибирати предмети, і швидкість краще ставити на максимум. Так він буде скидати вас з цієї дженги. Але ви маєте витримати і піти на самий низ. Якщо ж ви впали, а ви впали, то ви підете в режим спектатора, просто дивитеся, що відбувається. Коротше, думаю, що понятно об'яснив, тому тепер переходимо до інформації. Сподіваюсь, що я все розказав про цю гру. Ну так. Ха-ха! Це перехід на нову тему без переходу. Значить так, зараз я, ну, запис, коли ви будете записувати, я буду записувати разом з вами, це буде, дайте згадаю, 18:00, тобто о 6 годині вечора. Так, значить, далі у вас не має бути зовсім ніяких там проблем, будь ласка, оскільки я не хочу. Ну, звісно ж, будь ласка, постарайтесь зробити так, щоб у вас не було ніяких проблем. Теж ви не будете говорити ніде, ні в Телеграмі, ні в Діскорді. От. І я буду просто говорити, тим більше я вам уже правила розказав, і ви їх знаєте. Сподіваюся, що ви будете, ну, не будете там щось погане робити, не токсичними бути. От, і, будь ласка, ну, це все, типу, Ну, коротше, приєднайтеся до мене в друзі, і все буде. Коротше, я вам намагаюся нормально пояснити. Підписуйтесь, чекаю вас о 18:00. Підписуйтеся на канал Насті та на її TikTok, на мій канал, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок і всім па-па.